Всім привіт! З вами Олексій і черговий наш випуск цікавої фізкультури. І сьогодні я вам розкажу про наш черговий інтерактивний парашут трансформер. Це, як ви пам'ятаєте, тканина півтора на півтора метра. І з однієї сторони у нас завжди якесь інтерактивне завдання. Цей парашут ми називаємо п'ятнашки. Тут у нас шістнадцять однакових секторів. І сама перша гра, яку ми задумували в цьому парашуті, це робити з цифрами, викладувати їх і робити, грати в настоящі п'ятнашки. Також ми рахуємо, що цей парашут може бути універсальний, тому що це місце, на якому можна виконувати купу-купу вправ з такими ось різноманітними роздруківками, додатками і робити, викладувати предмети, животних, емоції, палички, геометричні фігури, ножки та інші предмети. І дітям буде цікаво гратися та це робити. Яким чином, ви скажете, ми можемо виконувати естафету з використанням будь-яких фізичних вправ розвитку, здібностей, фізичних якостей, а тут давати їм завдання з якимось там смислом на швидкість виконувати. Тому з вами був Олексій, чекайте наступних випусків. Це були П'ятнашки.